Усім доброго дня! Вибачайте за мій вигляд, бо я саме зараз копаю саджанці лаванди вам на відправку. Ну, не вам, не всім, своїм замовникам. Із Інстаграма, і з Ютуба. Хочу вам показати ось гора. Це вже не перший возик. Копаю, пакую. У мене довго йде на пакування, тому що я пакую ретельно, щоб і вам не було важко. Я витрушую весь ґрунт із корінчика, але все рівно трішки залишаю і наливаю туди водички. Так що стараюсь робити так, щоб доїхало, доїхали корінчики не пошкоджені, не посохші. А тепер на прикладі ось такого кущика покажу, що ви повинні робити далі із саджанцями, які ви отримаєте. Ви отримали кущик. Не дивлячись на те, що він підмерз, він живий, подивіться, вже починає вегетувати. Для того, щоб в майбутньому цей кущик був гарний, був такий набитий, квіт був щільний, було багато квітів і кущ був великий і пухнастий, потрібно зараз його підстригти. Ми стрижемо десь третю частину оцієї шапки. Стрижемо так, не шкодуємо абсолютно, воно все наросте. Це для того, щоб ваш кущик в майбутньому був дуже-дуже гарний. Оце все ми підстригаємо. Ой. Не шкодуємо, саме головне. Так що нам не страшно те, що лавандочка підмерзла. Ось такий кущ ми садов, садовим в землю. І дивіться, для тих, хто хоче розмножити багато лаванди. З оцього кущика, бачите, він ось тут внизу ділиться на декілька частин. Ми можемо зробити, наприклад, я бачу, що тут дуже легко поділиться на три частинки. Ось дивіться, перша частинка – це така гілочка із коріннячком. Ось. Ось така друга гілочка буде, це також новий кущик лаванди. А це третя гілочка. А ось оцей корінець ми можемо підстригти. Ось так. І ось подивіться, яка гарна лавандочка у вас. Тепер з одного кущика стало три кущики лаванди. Це для тих, кому потрібно, кому потрібно багато кущиків. І ще, що ми можемо зробити, отак оці корінчики ми можемо підстригти. Вони нам, в принципі, не потрібні.
Ось так. Не дуже там глибоко підстригати, але кінчики можна підстригти. Ось.
А тепер я вам розповім про посадку. Якщо у вас чорнозем або важка земля, то потрібно в лунку кинути жменьку піску і перемішати пісок із ґрунтом. А в лунку можна ще додати жменю попілу, якщо у вас є. І так само все це перемішати і гарно полити. Десь я побачила, як одна лавандистка хвалилася, що якщо ґрунт вогкий, оце зараз навесні, то можна і не поливати. Таке не слухайте, поливати потрібно обов'язково. Не заливати, а поливати стільки, скільки потребує цей саджанець, ну, приблизно десь із тиждень. Потім по стану кущика ви побачите, що кущик вже вкорінився і поливати потрібно тоді вже по потребі. Ось є в нас саджанець лаванди. Ми бачимо, що нові прирости ростуть не лише, не лише на гілочках, а й з коріння. Це нормально, це все правильно. Саджанець лаванди ми садимо в ґрунт не по першу гілочку, тобто занурюємо її не лише шийку стебла, а й перші гілочки. Це все робимо для того, щоб при безсніжних зимах і морозах на голу суху землю ця земля не виштовхнула коріння назовні, і саджанці лаванди змогли вижити і перезимувати.
І як я дивлюся, яку ціну поставити. Ось мій кулак, ось такий він. Десь отакі саджанці із кулачок, наприклад, ось так. Бачите, я продаю по сорок гривень. Ось такі саджанці, де моя рука, такі по п'ятдесят. А якщо рука і отут більше, ну, наприклад, ось такий саджанець, я продаю по шістдесят гривень. Це так я собі придумала і так я продаю вже не перший рік.
Ну що ж, розповіла вам, як підстригати саджанець лаванди перед посадкою, як можна розділити саджанець лаванди, як посадити. І пішла я далі працювати. А вам усім гарного дня. Дякую щиро за ваші замовлення, дякую за перегляди. Всього вам найкращого і до наступних відео.